Здоровенькі були. Сьогодні у нас на огляді дві нових портативних акустики від JBL Charge 6 та Flip 7. Нумо дивитись, що нового, порівнювати з попередниками та робити висновки, чи варті вони уваги та чи є сенс оновлюватись з попередників. Посилання на магазин, там де можна придбати офіційні JBL в Україні, я залишаю в описі, а ви перевіряйте підписку, сідайте зручніше, нумо починати. Смачного! Flip 7. Ось це нова JBL Flip 7. Якщо з цієї сторони порівняти її з попередньою Flip 6, яка вийшла у березні 2022 року, то побачити різницю досить важко. Але з іншої сторони бачимо декілька цікавих змін. Почну, напевно, з того, що зник шнурок, замість якого тепер дуже незвична система кріплення, схожа на мініатюрні паски безпеки в авто. Воно дозволяє швидко відстебнути кріплення та причепити інше. У комплекті є ось такий фірмовий карабін JBL та ось така петля з силіконовою накладкою. Наскільки таке рішення швидкозамінних кріплень взагалі потрібно на портативній акустиці, це, напевно, питання риторичне. Проте я обожнюю такі усілякі штуки, які виглядають прикольно та незвично, та ще й працюють просто ідеально. Ну, це моя ця любов до технологічного дизайну. Мені сподобалось. Саме кріплення максимально міцне, акустику без проблем можна буде так причепити кудись, наприклад, до рюкзака, та не паритись, що воно відкріпиться. Далі зміни торкнулись кнопок. У попередній моделі блок керування відтворенням був відокремлений від кнопки живлення та кнопки сполучення. Тепер вони розташовані усі разом. Також можна побачити, що зникла кнопка синхронізації декількох акустик Party Boost, а замість неї з'явилась кнопка Auracast. Це технологія підключення декількох пристроїв до одного джерела живлення. Тобто, якщо у вас смартфон підтримує Bluetooth 5.3 LE або має більш сучасну версію Bluetooth, то ви можете одночасно під'єднати до нього декілька акустик чи декілька навушників, які підтримують цю технологію. Різниця з минулим Party Boost, який був на Flip 6, у тому, що з технологією Auracast ви можете одночасно підключити до вашого смартфона акустики різних брендів, а з технологією Party Boost це тільки акустики JBL. Тож загально вектор правильний, бо це уніфікація стандарту. Проте з іншої сторони ви не можете одночасно під'єднати Flip 6 та Flip 7 до одного смартфону, бо тут Party Boost, а тут Auracast. Проте навіть минулорічні Go 4, Clip 5 та Extreme 4 вже підтримують саме Auracast, тобто це більш сучасна технологія, та, напевно, усі нові JBL будуть саме з Auracast. Для підключення треба по черзі натиснути на кнопку Auracast на усіх пристроях, та вони почнуть грати синхронно. Я спробував, все вийшло з першого разу. Єдиний нюанс, що якщо у вас різні моделі акустик у цьому спаренні, як зараз у мене, то вони будуть грати виключно у монорежимі. А якщо у вас будуть дві однакові акустики з технологією Auracast, то вони зможуть грати у стереорежимі.
Це цілком логічно, але я на всяк уточнюю. Наступна зміна торкнулась бокових гумових елементів, які захищають пасивні радіатори. Раніше тут було по 3 ніжки з кожної сторони, тепер по 4. Нова акустика може витримувати падіння з висоти до 1 метра та має більший пиловологозахист IP68 у порівнянні з попередником, там де був IP67. А це, я нагадую, занурення у воду на глибину на 1,5 метра до півгодини. Враховуючи позиціонування цієї акустики, то більший захист точно не буде зайвим. Але майте на увазі, що це захист від прісної води, тобто у море солоне з нею не можна, як з будь-яким пристроєм, в якому є вологозахист. Проте десь біля басейну або десь під дощем ви взагалі можете не перейматись за неї. Індикація заряду батареї, а також USB-C залишились на тих самих місцях, що й у попередника. По розмірах новий Flip трошки змінився, але ці зміни у міліметрах просто ніяк не відчуваються, так само і збільшена вага на 10 грамів, тож можна рахувати, що вони однакові. Ця акустика, так само як і усі попередні JBL, має можливість підключення до застосунку JBL Portable, там де можна зробити деякі цікаві речі. А саме, обрати фірмові налаштування еквалайзера, JBL Signature, Chill, Energy, Vocal, а також вручну погратись з семисмуговим еквалайзером. До речі, у попереднього Flip 6 цей еквалайзер був трисмуговий, тож тепер можна налаштувати звучання більш гнучко, ніж раніше. Далі у застосунку є активація функції Playtime Boost, яка збільшує термін роботи від батареї. По факту, це спеціальні налаштування еквалайзера, які по відчуттях прибирають низькі, роблячи акцент на середніх та високих, таким чином зменшують споживання батареї. Далі налаштування стереогрупи. Через це меню можна налаштувати роботу декількох однакових акустик у стереорежимі. Ну і останній пункт головної сторінки – інформація о продукції та оновлення прошивки. Також тут є друга сторінка, на якій ви можете подивитися акустики, які грають через Auracast. Ось так це виглядає, коли у мене синхронізовані Flip 7 та Charge 6. Застосунок насправді доволі простий, проте він дозволяє робити найголовніше – налаштування звучання. Тож давайте поговоримо про звук. Та почнемо ми з невеличкої таблички. Все як я люблю. Сподіваюсь, ви теж. Порівнюючи пліч-опліч, ми бачимо, що зміни торкнулися вуфера, у якого при таких самих розмірах збільшилась потужність на 5 Вт. Також став трошки ширший частотний діапазон на низьких, ну і оновилась версія Bluetooth та відповідно профіль A2DP. Також на обох акустиках JBL 7 та Charge 6 з'явилась можливість під'єднати пристрій відтворення по дроту, та при цьому вони можуть відтворювати lossless аудіо, тобто аудіо без втрати якості. Я спробував зробити підключення до свого MacBook через кабель USB-C, USB-A. Все спрацювало, Ніяких проблем з цим не було, проте не так, як пишуть в інструкції, тому розповім, як саме це зробити. Потрібно спочатку увімкнути акустику, ну, що логічно, та одночасно з підключенням кабелю натискати кнопку Play. Ось при такій послідовності вона підключається до пристрою виводу по дроту. Так її можна підключати до ноутбуків, смартфонів та навіть плеєрів. Я знаю, що її тестували з плеєром FiiO, та все нормально працювало. Ну і відповідно для того, щоб було lossless audio, музикальний сервіс, з якого ви відтворюєте музику, повинен підтримувати lossless audio. Ну, наприклад, Apple Music, там є lossless, Spotify, там немає lossless. Але загально сказати, мені здається, що так використовувати портативну акустику JBL для відтворювання lossless audio, ну, напевно, будуть одиниці. Це, мені здається, більше сама фішка у тому, що ви можете взагалі дротами під'єднати акустику. Тобто тут немає 3,5, але звук може передаватись по USB-C. Це прикольно. А ось прям lossless audio, ну не знаю. Я усі тести, які я робив, робив виключно по Bluetooth, бо це буде найрозповсюдженіший сценарій використання таких акустик. А що стосується самих тестів, то цього разу я вирішив зробити трошки не так, як робив у інших оглядах портативних акустик, бо ви мені написали у коментарях, що по цим трекам дуже важко зрозуміти якість звучання. Справа у тому, що я не можу використовувати ліцензійну музику та музику з авторськими правами на відео, бо просто отримую блокування цього відео. Але все ж таки якось порівняти ці колонки з попередниками та загально послухати хотілося. Та хотілося послухати з якимись треками з авторськими правами. Тому що я зробив? В описі є посилання на окремі відеозразки, які ви можете послухати та порівняти, якщо вам це цікаво. У самому огляді я скажу тільки висновки. Усі записи зроблені на усіх чотирьох акустиках на гучності близько 75%, без будь-яких коригувань. Там 4 пісні: Stone Sour, Prodigy, Hooverphonic та Майк Поснер. Як послухаєте, напишіть потім в коментарях, наскільки вам сподобався цей варіант та чи робити так надалі. Ну а що стосується моїх особистих вражень від нової Flip 7, то скажу так. Я почув тут більше середніх, більше високих, низькі приблизно на тому самому рівні, що й були на Flip 6. Я так почув. Сказати, що вона грає краще, набагато краще, ніж Flip 6, я не можу. Та особливо ось ці високі та середні у деяких інструментальних композиціях, на мій смак, були трошки зайвими. Проте тут є підтримка семиполосного еквалайзера, та це вирішує абсолютно все, і тут можна отримати звучання краще, ніж на Flip 6, так, щоб це прям відчувалось. Проте це потрібно зробити, якщо вам не подобається, як вона звучить з пресетом цим JBL Signature, який є прямо з коробки.
Насправді, більшість треків, які, мені здається, будуть слухати на цій акустиці, вони будуть круто звучати навіть на JBL Signature. І навіть на цьому стандартному пресеті вони звучать, скажімо так, веселіше, ніж на JBL Flip 6. А ще хочу додати, що це акустика JBL, основна задача якої грати гучно, грати з файними низькими частотами та грати довго, при цьому бути міцною, утилітарною та автономною. JBL обирають не для того, щоб аудіофільнічати, а для того, щоб слухати музику під час якихось зустрічей, пікніків, кемпінгів, відпочинку тощо. Тож позиція коментаторів у стилі, що вона грає не так, як потрібно, на мою думку, недоречна, бо це інша історія про універсальність та якість, про паті на відкритому просторі. Хочете хай-фай? Обирайте якийсь хай-фай. Що стосується автономності, то вона незначно збільшилась з 12 до 14 годин, причому без збільшення ємності акумулятора. Цікаво це все. Плюс до цього, якщо активувати функцію Playtime Boost, якої немає на Flip 6, то можна отримати до 16 годин відтворення. Але ось об'єктивно, враховуючи на те, як ця функція впливає на звучання, а впливає вона суттєво змінюючи звучання, то я б орієнтувався на 14 годин. Хоча й, можливо, для фонового прослуховування використовувати можна. Таким чином, якщо узагальнити все, що я сказав, то обирати JBL Flip 7 як заміну Flip 6, тобто оновлюватись тільки заради звучання, ну, напевно, немає сенсу. Хоча і ця колонка грає краще, проте не настільки, щоб ви якось прям парились та продавали свою Flip 6 та брали Flip 7. Але якщо ви зараз обираєте акустику, то ось заради ось цих зручних штучок, заради нового Auracast, заради семиполосного еквалайзера, заради більшого захисту, заради більшої автономності, то точно треба обирати вже свіжу Flip 7. Charge 6. Ну і давайте тепер поговоримо про Charge 6. Візуально тут змін більше, та вони більш помітні. По-перше, кардинально змінилась форма нижньої частини. Якщо Charge 5 тримався на поверхні завдяки ось таким гумовим стрічкам, то свіжий Charge 6 змінив форму корпуса та тримається на двох більш широких смугах. Це суттєво змінює стійкість акустики на плоских поверхнях, та перегорнути її поштовхом набагато складніше. Наступна зміна, яку відразу помічаєш, це можливість причепити у верхній частині ремінець. Він, звісно ж, є у комплекті та виглядає просто нереально гарно. Середня частина гумова трошки тягнеться. Причепити його можна двома способами: або ось так, або ось так. Мені подобається, що цей ремінець можна знімати, бо, напевно, він може бути потрібен не постійно, але загально носити акустики в руках з ремінцем набагато зручніше, ніж без нього. Далі зміни у кнопках керування. Вони тепер розташовані двома рядками, та так само, як і у Flip 7, тепер немає кнопки Party Boost.
Замість неї тепер Auracast. Що це таке та як працює, я розповів трошки раніше у цьому ж відео, можете глянути за тайм-кодом, якщо перейшли відразу у розділ Charge 6. Так само, як і у Flip, тепер тут 4 гумових ніжки замість 3, які використовують роль захисту для пасивних радіаторів. Та так само, як і Flip 7, Charge 6 має підвищений пиловологозахист IP68 у порівнянні у попередника Charge 5 IP67. Але це все, звісно ж, працює тільки у прісної воді. Якщо потрапила солона, обов'язково якнаймога швидше промийте її прісною, щоб ваш вологозахист продовжував бути вологозахистом. Також ця колонка витримує падіння з висоти до 1 метра, та, на мою думку, це просто приголомшливо, бо вона досить масивна, та офіціально заявляти, що її можна дропнути з висоти 1 метра, це круто. Позаду теж є зміна. Нагадую, що назва Charge цієї лінійки – це буквально опис можливості заряджати інші пристрої від неї, тобто використовувати її як великий повербанк. Так ось на Charge завжди були USB-A роз'єми для цього. У нової Charge 6 тепер немає USB-A, та замість нього цю функцію виконує єдиний USB-C роз'єм. А враховуючи, що сучасні смартфони досить часто комплектуються кабелями USB-C на USB-C, то, на мій погляд, апгрейд доречний та вірний. Звісно ж, є підтримка застосунку JBL Portable. У ньому ви можете обрати серед передвстановлених налаштувань, а також зробити власне налаштування семисмуговим еквалайзером, що дає більше можливостей, ніж трьохсмуговий у попереднього Charge 5. Також тут є активація функції Playtime Boost, керування стереогрупами та інформацію о продукті, де можна оновлювати прошивку. На другій вкладці, так само як і у Flip 7, можна візуально подивитись на підключені пари колонок. Все просто та зрозуміло, тож порівнюємо звучання. А почнемо ми з таблички. І як бачимо, зміни торкнулись розмірів вуфера та якимось чудом збільшилась максимальна потужність. Хоча, якщо скласти 10 Вт твіттера та 30 Вт вуфера, ну, у мене виходить 40, але якось тут виходить 45. Це дивно, але це інформація з сайта виробника. Також збільшився частотний діапазон у низьких та оновився Bluetooth до версії 5.4, відповідно з профілем A2DP. На цьому моменті нагадую, що послухати порівняння Charge 6 та Charge 5 між собою на відомих треках можна за посиланням в описі, а я вам розповім про власні враження. Якщо підсумувати звучання, щоб якось описати його, бо все ж таки ось такі тести звука з записом акустики на мікрофон, це може бути сумнівною історією, скажу наступне. Нова Charge 6 точно стала гучніше та збільшилась кількість низьких частот. Бас став глибше та насиченіше. На мій смак це звучить доречно, але все залежить від ваших вподобань. Середні та високі теж трошки збільшились, тобто в цілому звук став більш яскравим. Проте це все справедливо при стандартних налаштуваннях еквалайзера, а саме JBL Signature.
Та якщо вам не подобається такий баланс частот, ви можете досить точно коригувати його у семисмуговому еквалайзері, щоб налаштувати таке звучання, яке буде подобатись вам та відповідати тому стилю музики, який подобається саме вам. Що стосується відтворення на високої гучності, то тут насправді така сама ситуація, як на Flip 7, я не сказав, це буде актуально для обох цих моделей. Десь більше 75%, коли вмикаєш, то починають підвищуватись середні та високі, а низькі залишаються приблизно на тому самому рівні, як на 75. Так роблять, ну, напевно, усі портативні акустики такого формату. Тобто, ну, це, скажімо так, для них нормально. Так, йде імбаланс по частотам, проте, чесно кажучи, з особистої практиці, мені здається, що це взагалі нікого не зупинить під час якоїсь вечірки викручувати все одно на 100%. Вона не починає якось спотворювати звук, просто йде інший баланс частот. Можливо, це навіть можна якось виправити еквалайзером. Я, чесно кажучи, не пробував, бо на 100% вона оре так, що ось в моїй кімнаті просто, ну, вже боляче знаходитись. Дуже вона гучно грає. Тож, більше 75%, мені здається, ну, це тільки на відкритому просторі, а там ви різниці, мені здається, і не почуєте. Що стосується автономності, то тут покращилось буквально усе. Ємність стала вище, час зарядки скоротився, додали швидке заряджання, яке дає 150 хвилин роботи за 10 хвилин на кабелі, а автономність виросла на 4 години. Плюс до цього функція Playtime Boost додає ще 4 години до 24. Проте, знову ж таки скажу, що якість у цьому режимі знижується та підходить тільки для фонового відтворювання у форматі просто щоб щось грало подовше. Якщо якось це все підсумувати, то тут ситуація така сама, як і з Flip 7. Оновлення тут у появі зручного кріплення, покращеному захисті, незначному збільшенню гучності та більш гнучкому еквалайзеру, який дозволяє набагато точніше коригувати звучання під ваші вподобання. Але сказати, що я бачу якийсь дуже великий сенс продавати, там, віддавати, викидати, ну, викидати, <laughs> ха-ха, викидати, віддавати чи продавати попереднє покоління та брати нову, ну, чесно кажучи, ну, не знаю, звук дійсно краще, вона дійсно там зручніше, більш автономна, але сказати, що попередня прям погано грає, чи вона незручна, чи вона мало тримає батарею, я не можу. Але якщо зараз обирати, то точно 100% я би обирав саме останній Charge 6.
Бо тут є переваги буквально в усьому. Висновок. Ось такі нові акустики від JBL. Висновки я вже зробив у кожному пункті про ці акустики, тож просто не буду повторюватись. Просто нагадаю, що посилання на магазин, там де можна придбати офіційні акустики від JBL та від інших брендів, я залишаю в описі. Якщо зацікавились, переходьте. Я також нагадую, що якщо ви досі не підписались на наш канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. А якщо вам відео сподобалось, то ще можна вподобайку поставити, а якщо не сподобалось, то ще й коментар написати, що я все зробив невірно. Будь ласка, пишіть, ми там у коментарях спілкуємось з вами. Також спілкуємось ось тут Телеграм наш канал затишний. Переходьте, я туди публікую різну закадрову інформацію про наступні відео. Під'єднуйтесь, якщо ви користуєтесь Телеграм. Усім дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні, до побачення.